Днями гала-концертом завершився сімнадцятий за ліком Вишківський табір угорської народної музики, танцю і ремесел, що традиційно проходив у дворі громадського центру імені Шандора Фодо у ес ем те Вишково. У програмі взяли участь понад шістдесят дітей та молодих людей, з якими працювали місцеві та іноземні музиканти та танцюристи з Трансильванії. За словами координаторки табору Адрієнн Бечке, фольклорна майстерня, що діє у Вишкові вже вісім років, значно сприяє якісному навчанню дітей, які захоплюються народною музикою.
Mindenféleképpen szerettük volna a folytonosságot fenntartani, hogy az idén már tizenhetedik alkalommal szerveztük meg a Viski Népzene, Néptánc és Képműves tábort, mert ez nekünk is egyfajta biztonságot, egy horzsonyt ad, hogyha meg tudjuk tartani évről évre ezt a tábort, hiszen ez azt jelenti, hogy vannak gyerekek, vannak gyerekek, akik ezt szeretik csinálni, és jönnek évről évre táborban.
Ми прагнули зберегти неперервність традиції проведення цього заходу. Це був вже сімнадцятий табір угорської народної музики, танцю і ремесел у Вишкові. Те, що ми можемо з року в рік провести цей табір, дає нам впевненість та означає, що і надалі є діти, які люблять займатися народними танцями та музикою. І що щороку є нові діти, які приєднуються до нас.
Nagyon szépen sikerült, nagyon lelkesek voltak a gyerekek.
Слава Богу, кількість дітей-учасників не зменшується. Цього року тут взяли участь шістдесят двоє діток.
Nagyon sajnáljuk azokat, akik elmennek és nem tudják, nem tudnak becsatlakozni hozzánk, hiszen tudjuk, milyen körülmények között vagyunk, a nagyobb diákjainkat már elvisszük, de hát tényleg jönnek a kicsik, és fáradhatatlanul az oktatótársaimmal kezdjük a süsfelnappal, és tényleg, ahogy mondtam, a mi életünk már mindjárt egy végtelenített süsfelnap, azzal kezdjük.
Табір був успішним, а дітвора була дуже старанною. Ми шкодуємо, що є такі діти, які поїхали і не могли долучитися до нас. Але ті, хто приєднався, під керівництвом викладачів невтомно займається музикою. Дуже зворушливо бачити й те, який прогрес можна побачити у майстерності молодих талантів. Фольк-майстерня у Вишкові працює вже восьмий рік, а народні танці тут викладали ще раніше.
És nagyon szép volt a, a műsor, hogy látszott, hogy a legkisebbektől, a középhaladókig, a nagyodik, nagyokig, hogy honnan, hová.
І зараз вже можна побачити результат, якого досягли діти, які вже з перших років беруть участь у наших програмах.
Hát nyolc éve működik már a Viski Folkműhely, a néptáncoktatás már előtte is volt, de a zenei szekciója az nyolc éve, és tényleg most már látszanak azok, azokon a diákokon, akik első perctől itt vannak, azokon már nagyon látszik az a nyolc év, hiszen az egyik diákunkat is felvették.
Наприклад, одного з наших студентів взяли до мистецької гімназії в Нірегьгазі, і це справжня історія успіху. Наша мета – досягти того, щоб якомога більше дітей полюбили ці народні музичні інструменти та гру на них. І якщо й не кожен з них стане музикантом або викладачем, та музика здатна об'єднати їх, сформувати спільноту. Ми бачимо, що ці діти вже створили хорошу команду, і їх приклад приваблює інших дітей.
Külön kis csapatba tartoznak, és, és a külsős gyerekeknek ez szimpatikus.
Цього року у нас були такі учасники, які саме через їх приклад мали бажання долучитися.
Tehát most a táborba is jöttek olyanok, akik megkérdezték, hogy ők hol lehetnek, ők még nem játszottak semmit, és mindenkit befogadtunk, hiszen lehetőséget adunk mindenkinek, és aki jött, mindenki azt mondta, hogy szeptembertől szeretné folytatni.
Ми всіх приймаємо, адже ми намагаємося забезпечити можливість для кожного, і діти виявили бажання долучитися з вересня до нашої програми. Першою ластівкою серед закарпатських таборів угорської народної музики став табір у Пейтерфолво, організований за ініціативи подружжя Пал. Захід набув великої популярності серед тих, хто практикує та цінує угорську народну музику. Історію вишківського табору, заснованого шістнадцять років тому, розповіла Каталін Пал, керівниця мережі будинків традицій Закарпаття.
Igazából ez úgy történt, hogy érte magát, és a kárpátaljai gyerekek már nem mindenki jöhetett el, nem mindenki fért el, és akkor a viski előjáróság, eljöttek hozzánk ilyen hárman, négyen, a, a lelkész, a polgármester, és azt mondták, hogy nem lehetne ilyet csinálni Visken is.
Чесно кажучи, це сталося так, що у Пийтерфолво вже не всі мали місце. І так до нас прийшли керівники Вишківської громади та релігійних організацій і попросили нас організувати такий табір у Вишково. Наступного року ми спробували, і тому вже сімнадцять років, і, слава Богу, ця ініціатива незламно реалізується з року в рік.
Mondom, a következőben próbáljuk meg. Most ennek már tizenvalahány éve, és hál' Istennek ez azóta törötlenül megy.
У перші роки ми активно долучилися до проведення табору, але зараз вже він проходить самостійно.
Az első táborokban ezt a tábort, és nagyon örülünk, hogy, hogy még ebben a nehéz helyzetben is ennyi gyerek itt van.
А вже ж ми й дуже раді, що навіть у такі важкі часи до табору долучилося так багато дітей. Професійним партнером Вишківського табору народної музики, танцю і ремесел є мережа будинків традицій Закарпаття. Табір підтримали фонд «Будинок традицій», Фундація Трансильванського будинку традицій та фонд Шандора Чорі.